Всі ми виходили на Майдан для того, щоб не тільки вигнати Януковича як вершину зла, а для того, щоб реально змінити систему. І ми чудово розуміли, що якщо на місце Януковича прийде хтось інший, але система не зміниться, то буде практично те саме. І кожен, хто віддав своє життя за державу, за Україну, він глибоко був переконаний, що це не намарно, що Україна буде не тільки незалежною, а ще й державою справедливою, де всі ті, хто чинив злочин, не будуть покарані, де можна буде знайти справедливість і захист, коли таку несправедливість по відношенню до тебе чинять. Тому дуже шкода, але я вірю в Україну, я вірю в наших людей. Я вважаю, що Майдан не завершився. Ми зробили перший важливий, рішучий для України, для наших дітей, для наших внуків крок. Ми повернули, відвернули Україну від Росії, від розвитку азійського, феодального, і ми повернули в напрямку Європи, але ми ще не привели до влади тих людей, які дійсно здатні швидко, рішуче ці зміни чинити, які дійсно здатні відповідати тим очікуванням людей, які здатні забезпечити і можливість людям розвиватися в Україні, нікуди тут не тікати з України, і мати працю, і відчувати, що держава є дійсно тою, яка є на захисті прав, на захисті свобод, і яка високе слово справедливість, для, для якої це не є просто фікція.